Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі TV7+. Продовжуємо наживо висвітлювати усі актуальні події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. Зокрема, цієї інформаційної години поспілкуємось про те, скільки ж необхідно часу росіянам, аби знову ж таки підготувати наступ з Білорусі, черговий наступ з Білорусі на Київ. І про ракетний запас росіян також детальніше поговоримо із гостем, який з нами є на відеозв'язку. Це Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Давайте розпочнемо, зокрема, із Білорусі, тому що командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв повідомляє про те, що сьогодні відбудеться зустріч Путіна і Лукашенка. І, відповідно, на цій зустрічі Путін намагатиметься дотиснути Лукашенка, аби, зокрема, білоруська армія долучалася в більш ширшому ряді заходів, зокрема, на боці російської армії щодо війни проти України. І, зокрема, на вашу думку, в першу чергу, чи вдасться Путіну дотиснути Лукашенка? І, по-друге, скільки необхідно буде часу, аби росіяни підготували новий наступ з Білорусі на Київ?
Ну, почнемо з кінця: до 2 місяців. Це, скажімо так, мінімум. Саме 2 місяці – це той термін, який необхідний для того, щоб повністю підготувати ударне угруповання, якщо ми розраховуємо потенціал білоруської армії та російських окупаційних військ, які вже знаходяться на території Білорусі, і весь той потенціал як особового складу, так і технічної складової та інших позицій, а для того, щоб повноцінно це угрупування сформувати та підготувати для наступу на територію України. Чи зможе Путін дотиснути? Дуже цікаве питання, тому що поки що майже 10-й місяць він не зміг цього зробити. А які саме елементи тиску він буде використовувати, нам також поки що це невідомо, але Білорусь досі не надала свою армію в розпорядження російських генералів. Та й тут дуже цікавий момент, а саме той, що за цей час, поки Росія намагається отримати ресурси Білорусі від Лукашенка, його армії, сама російська армія продовжує нівелювати свій вже ресурс, і це бачать в Мінську. Вони бачать, що їх армія, з якою багато років саме жартували фактично та називали її паперовою армією, на сьогодні по деяким позиціям білоруська армія вже навіть краща та більш професійна, аніж російська. І це розуміє Лукашенко, розуміють білоруські генерали. Так само вони розуміють і те, що якщо виникне якась ситуація загрозлива саме для Білорусі, то нічого іншого, аніж саме білоруської армії, в них не буде в їх розпорядженні для того, щоб від цієї загрози себе якось зберегти, тому що загрозою може бути саме російська сторона, оця дружня країна братська. Тому чи дотисне, у мене є сумнів, але виключати цього не треба, тому що загроза з боку Білорусі буде існувати, по-перше, доки буде продовжуватись війна в Росії, а по-друге, доки президентом так званим Білорусі буде Олександр Лукашенко. Тому загроза була, є і буде існувати саме до тих пір.
Якщо, зокрема, говорити про залучення білоруської армії, так, в разі того, якщо Путіну не вдасться дотиснути Лукашенка, то, наскільки я розумію, наступ з боку Білорусі на Київщину буде малоймовірним, правильно?
Так, дійсно так. Вони будуть продовжувати імітувати якісь там активні дії, якісь там чергові тренування та все таке інше. Але якщо вони не зможуть саме дійти до якогось, ну, умовно кажучи, консенсусу, так, вигідного саме Москві, тоді від білоруської армії не треба очікувати ніякої активізації. А якщо не буде активізації саме з боку білоруської армії, тоді Росії для того, щоб зібрати ударне угруповання, треба буде вдвічі більше часу та ще більше ресурсу. Вона зараз дуже обмежена не тільки в часі, вона зараз дуже обмежена в ресурсі, не людському. А цього частково мобілізованого ресурсу в них, знаєте, це як часткова мобілізація в Росії має початок, але вона не має кінця. Тому оцей ресурс вони ще зможуть набирати. А ось проблематика забезпечення цього ресурсу боєкомплектом, паливно-мастильними матеріалами, штатна комплектація кожного підрозділу технікою, а ось цим досить серйозні проблеми.
Знову ж таки, на вихідних з'явилася інформація про те, якщо я не помиляюсь, то це був співрозмовник з зовнішніх даних розвідки Російської Федерації, якщо Наришкін, здається, прізвище. Він зазначав про те, що Росії абсолютно байдуже, скільки буде, які будуть втрати, вони будуть воювати до самого кінця. Чи може це свідчити про те, що, в принципі, на якесь певне матеріальне технічне забезпечення росіянам буде також байдуже, і вони просто продовжуватимуть відправляти гарматне м'ясо, зокрема, як ми бачимо зараз на Сході?
А чи їм це гарматне м'ясо допомагає? Ось питання. Вони розпочали у вересні свою цю так звану часткову мобілізацію. Вони там вихвалялися, що зібрали 300 тисяч особового складу. А який від цього результат? Ось таке питання. Звільнення правобережної Херсонщини – це результат часткової мобілізації. Чмобіки допомогли? А зараз вони фактично вимушені частково, але вже залишати прибережну територію Дніпра на лівобережній Херсонщині. А це результат переваги частково мобілізованих. Чим їх частково мобілізовані на Луганщині допомогли? Вони продовжують біля Кремінної втрачати позиції, а також по Сватово. Вони постійно втрачають позиції на Луганщині.
А вони змогли окупувати за цей час, за ці 3 місяці Бахмут, поки відбувалася часткова мобілізація. Ні. Отже, ресурс м'яса, він працює тоді, коли у цього м'яса є підтримка технічна. В першу чергу це забезпечення цього м'яса прикриттям легкоброньованої техніки та важкоброньованої. Коли є артилерія, яка також допомагає цьому м'ясу здійснювати свої наступальні дії, а також авіація. Усі ці три компоненти на сьогодні відсутні в російській армії, тому виключно за ресурс м'яса вони нічого не зможуть досягти.
Російської армії, то от ми бачимо, що секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов зазначив про те, що у росіян лишилось запасів ракет на 3-4 атаки. Так? Після цього у них будуть вичерпані усі запаси, що неприпустимо для військових. Зокрема, про вичерпування кількості ракет також зазначали і в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Якщо говорити у цьому контексті, на вашу думку, що станеться швидше? Україна отримує там усе сучасне ППО, яке наразі може дати Європейський Союз і країни НАТО, чи росіяни швидше за все витратять весь свій ракетний потенціал?
Вони ніколи не витратять свій ракетний потенціал. Як вони можуть його витратити, якщо вони займаються виробництвом ракетної зброї? Так, це штучне виробництво. Там деякі позиції, ну, наприклад, ракети П-800 «Онікс», вони мають технічну можливість виробляти на місяць 5-6 одиниць, але технологічно вони можуть робити одну-дві ракети або не робити взагалі, бо вони дуже залежать від контрабанди. Так само і по іншим крилаті ракети «Калібр», Х-101, Х-59, Х-38, Х-31, все це вони можуть виробляти. Але мінімально, якщо нема контрабандних поставок запчастин, мікросхем, мікрочіпів і так далі. А отже, вони ніколи не втратять цей ресурс. Вони зможуть його накопичувати та час від часу все ж таки робити масовані удари по території України. Але саме збільшення оцих пауз між цими ударами, вони дозволяють, по-перше, нівелювати наслідки після таких ударів, тобто відновлювати нашу енергетичну систему, це по-перше. А по-друге, так, дійсно накопичувати вже протиповітряний потенціал, отримувати новіші зенітно-ракетні комплекси, отримувати від наших міжнародних партнерів боєкомплект до них, тобто нарощувати ефективність нашої ППО. А тому скажу так, ракетні обстріли не закінчаться по території України, доки не закінчиться сама війна. Але саме за рахунок того, що в них зменшуються можливості своєчасно накопичувати боєкомплект, через деякий час це буде досить так помітно, а потім ще більше і більш помітний цей процес деградації накопичення. А ми зможемо значно підвищувати ефективність нашої ППО, яка буде відпрацьовувати знову ж таки з більшим відсотком знищення об'єктів по російським ракетам.
Якщо говорити про ймовірний наступ на Київ, то там в будь-якому випадку також необхідне певне військове забезпечення, саме в плані військової техніки. І, зокрема, ми бачимо втрати росіян у цій війні. Це там майже 3 тисячі танків, майже 6 тисяч бойових броньованих машин, майже 2 тисячі артилерійських систем. Це те, що втрачено, більше ніж 200 літаків. Так само і така сама історія з гелікоптерами. Якщо говорити про певний такий військово-технічний потенціал російської армії, на якому він залишається рівню, тому що ми вже давно бачили про те, що росіяни почали розконсервовувати техніку, військову техніку саме радянського зразку. Чи можемо ми говорити тут про якийсь потенціал, про те, скільки цього залишається і скільки у них ще є, принаймні, цієї техніки?
Військово-промисловий комплекс Російської Федерації треба розглядати зараз не як комплекс, який може виробляти нову техніку, нове озброєння. Це в першу чергу велика ремонтна база, частково модернізація, але в першу чергу це ремонтна база. Їх ВПК він деградував фактично після розпаду Радянського Союзу. І він продовжував деградувати за часів Російської Федерації, 90-ті, 2000-ті і так далі. Навіть коли вони кожного року виділяли трильйони рублів з бюджету на армію, вони це все розкрадали, це була корупційна схема. А саме ВПК у них не еволюціонував, він тільки деградував. Отже, на сьогодні так, вони можуть розконсервовувати, вони можуть модернізувати те, що вони розконсервовують, частково модернізувати, але не виробляти нове у великій кількості серійно, як це потребують, наприклад, часи повномасштабної війни. Ми можемо казати про те, що використовуючи радянський потенціал, чи який залишився на складах, так, вони зможуть імітувати ось цю боєздатність. Але те, що воно технічно та технологічно відстале, не означає те, що його можна ефективно використовувати в зоні бойових дій. Та ми бачимо вже цей ефект. Знову ж таки, повертаючись до тих прикладів, що є. Чи допомогли танки Т-62, які вони почали використовувати, їм в їх можливостях по якось блокуванню контрнаступу Збройних сил України? Ні. Чи допомогли їм збільшити ефективність артилерії гаубиці Д-1, які ще часів Другої світової війни, 1943-1945 рік виробництва? Ні. Більш того, вони значно його зменшили, тому що це вироботаний ресурс, та в них стволи постійно рве на цих гаубицях. Отже, така ситуація. Вони можуть тільки імітувати свою боєздатність. І компенсація якихось втрат, саме технічної складової через розконсервацію, це не повноцінна заміна старої техніки Бо заміна старої та знищеної техніки повинна відбуватися новою технікою, а в них старе замінюють старим. Тобто результат ми можемо бачити.
Останнє по темі Білорусі: в своєму інтерв'ю Валерій Залужний, в якому він відповідно повідомив про те, що також є наразі велика загроза того, що буде повторений наступ на Київ. Він також зазначив про те, що Україні поки не вистачає там військової техніки для того, аби йти в контрнаступ по усій лінії фронту, але тим не менш один контрнаступ вже готовий. В разі того, якщо Збройні сили України проведуть успішно цей контрнаступ, чи знову ж таки скасує це ймовірний повторний напад на Київ з боку Російської Федерації, тому що необхідно буде посилювати інші лінії фронту?
Ну, я знову ж таки повторюю, що я не бачу того, що вони готують якийсь наступ на Київ 2.0. Тому що для цього вони повинні почати, як мінімум, формувати ударне угруповання. Я приведу лише один приклад. Російських окупаційних військ на сьогодні на території Білорусі майже 12 тисяч особового складу. А вони розподілені по чотирьом полігонам на території Білорусі та проходять там тренування, в першу чергу тренування. А вони більш ніж на 90% з частково мобілізованих в складі. Тобто це підготовка чмобіків. Питання інше, а 12 тисяч – це що таке? Це приблизно 15-18 батальйонно-тактичних груп. Ну, умовно навіть можна казати, що 20. Але що таке 20 батальйонно-тактичних груп? Ну, наприклад, скільки треба для цього БТРів, БМП, щоб вони мали повну штатну комплектацію? А це 666 ББМ. Скільки вони мають на сьогодні? Ось ця кількість менше ніж 100 одиниць. Тобто вони менше ніж в 6 разів мають штатну комплектацію. Як вони можуть кудись наступати, маючи ось таку комплектацію технічну? Та нікуди. Отже, якщо будуть відбуватися якісь контрнаступальні дії на одному з плацдармів, то, звісно, буде велика кількість цих ресурсів з Білорусі перетягнута, передислокована для того, щоб готувати наш контрнаступ. Не про який Київ 2.0 найближчим часом вони не можуть навіть собі там якісь плани мріяти, навіть про це не можуть. В майбутньому, в середньостроковій перспективі, можливо, але для цього повинні бути умови, наприклад, стагнації в зоні бойових дій, пауза бойових дій по лінії зіткнення, але ніякої паузи не буде. А тому, на мій погляд, все ж таки їх плани щодо наступу на Київ повторити, там, як вони кажуть, ну, це може бути виключно їх хворі фантазії.
Давайте також поспілкуємося і про систему протиповітряної оборони «Петріот», тому що насправді довкола неї там вже чимало інформації є, і наразі ми бачимо про те, що Сполучені Штати Америки все ж таки готують до відправки саме ці зенітно-ракетні комплекси. Якщо говорити, зокрема, про «Петріоти», чи можна казати про те, що це найкраще ППО, яке є наразі у світі, і знову ж таки, наскільки суттєво це посилить захист українського неба?
Ну, це не найкраще ППО, вона одна з найкращих, одна з, але не най. У кожної ППО, яка саме такого рівня, в неї є свої плюси, є свої мінуси і все таке інше. Ну, наприклад, у ЗРК «Петріот» є дуже суттєвий мінус, це те, що вона складно інтегрується в чужорідні системи з зовсім іншою чужорідною архітектурою. А саме наше ППО, вона має чужородну для Петріот архітектуру, бо це в першу чергу радянських зразків зенітно-ракетні комплекси. А як вони будуть між собою комунікувати, все таке інше, як буде злагоджена їх дії, це, ну, досить велике питання, тому це проблематика інтеграції. Але вона вирішується. Вирішення цієї проблеми – це якийсь час. Місяць, 2 місяці, півроку, рік, хто знає. Можливо, це вже вирішується. Я не знаю відповіді на це питання, але це її проблема. В іншому характеристики дуже класні, як для сучасної війни. Але є і аналоги. Наприклад, САМПТІ, франко-італійська ППО, яка має також дуже високі показники, характеристики, до того ж вона орієнтована на знищення балістичних ракет і непогано в чужорідні системи інтегрується, тому це її плюс. Ми можемо комбінувати використання цих зенітно-ракетних комплексів. Це, ну, це можливо. Чи наскільки збільшиться ефективність? Звісно, вона збільшиться, значно збільшиться ефективність. Ні, вона не буде давати якоїсь 100% гарантії знищення усіх об'єктів та 100% безпеки. Жоден комплекс не додає 100%. А це виключно залежить від ряду факторів, коли знищується 10 з 10, наприклад, є абсолют. Але ефективність нашої ППО зросте, це факт.
Пане Олександре, дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Детальніше спілкувались про те, чи можливий ймовірний наступ з Білорусі з боку російських військових, і так само про військовий потенціал російської армії. Детальніше поспілкувалися з паном Олександром. Ще раз дякую за те, що доєднались.